Вітали медиків Надвірнянщини представники всіх гілок влади Надвірнянського району та міста. І хоча, як усвідомлювали всі присутні, ситуація в країні далека від святкової, недопустимо не вшанувати людей, які працюють над порятунком та збереженням життя та здоров'я кожного із нас. За віддану роботу медикам, незалежно від політичної чи економічної ситуації в країні, подякували представники районної ради та адміністрації.
Знаєте, що там люди говорять, нарікають на медиків, не нарікають на медиків. Ви знаєте, не було ще такої людини, яка всім угодила. Сьогодні я хочу від імені голови районної ради, від депутатського корпусу привітати вас з вашим професійним святом. Я вже колись десь років 4 чи 5 вітав, і я, ви знаєте, казав, що все ж таки медицина в нас в районі найкраща. Будучи на всіх рівнях, на яких можна, влада повинна захищати цю галузь. На рівні обласному, на рівні державному і все робити. Повірте мені, що ми зробимо все від нас залежне, щоб медицина в нас функціонувала якомога краще.
За віддану роботу медиків в усі часи непростої історії нашої держави віддав шану їм і голова Надвірнянської районної державної адміністрації, який нагадав, що лікарі завжди стояли на сторожі найціннішого – людського життя.
Ваші друзі, ваші побратими по вашій ланці, як кажуть, по медицині, дуже величезний вклад зробили в перемогу, в часткову перемогу Революції Гідності. Ваші друзі, ваші побратими в 40-х, 50-х роках дуже великий вклад зробили в боротьбу в українській повстанській армії, бо дуже видатні були лікарі, які лікували наших повстанців в той час, коли була повністю Україна окупована окупантами. І ви лікували тих наших повстанців, завдяки їм ми маємо зараз державу. І знову ж так само ми повертаємося до того, що будемо боротися за свою державу, зараз боремось, і знову ви рятуєте отих героїв, наших солдатів, вояків, які дійсно борються за українську державу.
Сьогодні лікарі працюють в умовах, далеких від ідеальних. Матеріально-технічна база, фінансове забезпечення та інші аспекти не дають змогу відкрити весь потенціал. Та міський голова вірить, що наші медики є найкращими, тож коли умови для медицини покращаться, наш рівень охорони здоров'я стрімко зросте.
Неодноразово будучи під час робочих поїздок в інших містах сусідніх країн, містах побратимів, ми маємо наяву реальну картину того реформування, де медична галузь досягає певних висот. Повірте, ви, як спеціалісти, як фахівці, на своєму певному етапі робите більше, чим можете, на грані людської, фізичної, матеріальної, психологічної можливості для того, щоб людина, як клієнт, як пацієнт, була задоволена.
У медиків та священиків схожа робота. Одні піклуються про фізичне здоров'я, тому духовенство побажало лікарям та всьому медичному персоналу перш за все міцного здоров'я власного, щоб могти піклуватись про здоров'я інших.
Прекрасний день я зичу вам великого міцного здоров'я.
Бо деколи працюючи, деколи віддаючи себе, ви забуваєте, власне, про ваше здоров'я, забуваєте про ваші сім'ї і родини. Нехай у ваших сім'ях завжди буде мир, злагода і спокій. Нехай ваші родини жиють довго і щасливо. Нехай ви, врешті-решт, зможете осягнути і виконати свою місію в житті людини, спасти свою душу.
Головний лікар Центральної районної лікарні подякував своїм працівникам за віддану роботу в складних умовах недофінансування та нерозуміння проблем галузі в цілому та в різних випадках зокрема. Однак це не вплинуло на ставлення працівників до своїх обов'язків.
І тут, коли йдуть якісь нарікання на нас, як на медичних працівників, то більшість чи переважна більшість не хочуть вислухати. В силу будь-яких обставин, в силу обставин, що ми так само живемо, ми так само маємо свої сім'ї, так само переживаємо за ту ситуацію, яка є зараз на сьогоднішній день в нашій державі. Але наше покликання заспокоїти, допомогти цій людині, яка до нас звертається. Я думаю, що переважна більшість з честю виконує цей свій святий обов'язок. І оцю людяність, доброту, яку ми повинні нести, віддаємо частинку своєї тої любові, своєї доброти тим пацієнтам, які до нас звертаються.
Найкращим працівникам галузі вручили грамоти та подяки від районної та міської рад, обласної та районної адміністрацій та від керівництва Центральної районної лікарні.